Розповім вам зараз історію, яка з нами тільки що трапилась. Персик лежав на вікні. Зліз, пройшовся. Пройшовся, покажу куди. Підійшов до краю ліжка. Сидів, сидів і впригнув в зеркало. Представляєте? Впригнув в зеркало. Як так? І він думав, чи то полиця там, чи то вікно там, я не знаю, яким чином. Він туди впригнув. Злякався, сховався під ліжко. Коротше, кадр такий був. Жалко, що не підсняли. Ну так, з вугла ліжка і прямо в зеркало туди. Бац. Персюнь. Ти не можеш, якщо щось не вчудиш, да?